Що саме для вас стало зрозумілим?
Що Слово Боже, воно діє, воно приносить плоди, воно дарує нам те, про що ми говоримо, воно творить.
Чи рекомендуєте ви школу іншим і чому?
Так, рекомендую 100%, тому що тут багато цікавої інформації і дуже важливої для нашого життя. Та інформація, яку нам потрібно втілювати в наше життя, в наш дух.
Угу. І що саме для вас стало зрозумілим протягом цих пару тижнів школи?
Ну, для мене от саме це саме от більше це проголошувати слово в дух, а потім щоб воно проростало.
Угу. Дякую.
Звичайно, рекомендую, тому що слово – це сила, яке діє.
Угу. І що для вас стало саме зрозумілим протягом цих пару тижнів в школі навчання?
Ну що ж, слово це, ну як, нам Господь дав слово і владу, щоб ми змогли змінювати цей світ на краще.
Угу. Угу. Дякую.
Тому що вчать, що Слово Боже дійсне і що воно живе,
І що саме для вас стало зрозумілим протягом цих пару тижнів навчання в школі?
що я можу творити Словом і змінювати навколишній світ.
Угу. Дякую. Які ваші побажання тим людям, які не змогли прийти на недільну школу? В двох словах.
Я бажаю всім приходити і просто пережити цю благодать, коли Бог Духом Святим служить нам на цьому місці всім разом і запалює цей вогонь, з яким ми далі підемо.
Яка різниця між проведенням біблійних шкіл в місті Умані та в інших містах?
Я приїжджала в різні міста, і я бачу, що немає цієї різниці, тому що тут зібрані люди, які бажають Бога більше всього в цьому житті і приймають Слово.
Угу.
І я бачила сьогодні, як учні сиділи в школі прямо під помазанням Духа Святого кілька годин і просто нікуди не хотіли розходитися. І коли ми приїжджаємо в Овруч, то там теж 3 години сидять без перерви і не хочуть розходитися.
Угу.
І коли ми вчимо в Києві, то рівно так само 3 години сидять і не хоче ніхто нікуди йти. І я бачу, що перша церква, вона була така, коли кажуть, вони були однодушно, да, єдинодушно вместе. І я бачу, як це відбувається у нас зараз тут і по всіх містах, коли ми разом зібрані в одній душі, в одному дусі, і ми не хочемо розходитися. І я прям бачу, це Бог робить однаково.
Угу. Добре, дякую.